Я тільки встав, піднявся, постояв трошки. А ото ви прийшли, я знов встав і вже трохи розговорився навіть.
Четверту добу живе з пересадженим серцем 59-річний володимирчанин Микола. Чоловік хворіє 15 років. Каже, мав задишку та м'язову слабкість. 2 роки тому був прооперований за кордоном.
Поставили мені дефібрилятор в Польщі. Я ще не знав, що це таке. В ітогі той дефібрилятор, він сильно бив по голові, підскакував, і в мене стан набагато погіршився.
До кардіохірургічного центру у Ковелі потрапив місяць тому.
За місяць оці люди мені зробили отак, що я тут можу сидіти. Я вдома лежав, не міг пройтися вже через кімнату. Враховуючи ситуацію, враховуючи от все тут нормально.
Пересадку серця провели 8 жовтня. Операція тривала 5 годин. Зараз стан пацієнта задовільний, каже кардіохірург Тарас Окунь.
Нормальний тиск, нормальний центральний венозний тиск, нормальний артеріальний, нормально всі показники, все в нормі. Пацієнт вже сидів, стояв, пацієнт самостійно п'є, їсть.
Рідні 46-річного черкащанина, який помер внаслідок мозкового крововиливу, дали згоду на посмертне донорство, розповів завідувач кардіохірургічного центру Ковельського територіального медоб'єднання Володимир Танський.
З діагнозом дилатаційна кардіоміопатія. Він звернувся до нас, був внесений в статус 1 екстреності по розподілу донорських органів. І за місяць з міста Черкаси, з обласної клінічної лікарні, був зроблений забор і було доставлено серце і виконана операція. За цей місяць перебувало троє, зараз залишилось двоє хворих в статусі екстреності 1. Від моменту із'яття органа із донора до моменту вшиття ми не вийшли за 4 години. Операція і в Черкасах, і в Ковелі починалась майже одночасно. Поки я летів, вже було все готово, я тільки приїхав, зробив експлантацію серця реципієнта і вшив донорське серце. У нас лист очікування складається з 15 хворих, які очікують на серця. Двоє хворих перебувають в першому статусі.
Попереду на Миколу Бачинського чекає тривала реабілітація, говорить кардіологиня Ольга Танська.
Трансплантація виконується громадянам України безкоштовно, і в подальшому такі хворі мусять отримувати пожиттєво імуносупресивну терапію, отримують пацієнти за державні кошти. Небезпечний для таких хворих період – це перших півроку, ну і навіть рік, коли вони дуже чутливі до інфекційних вірусних захворювань. Вони повинні знати і остерігатися місць масового скопичення людей. Це постійна гігієна і дотримання пацієнтам всіх наших рекомендацій.
Зі слів гендиректора Ковельського міськрайонного територіального медичного об'єднання Валентина Вітра, за 5 років здійснили 30 трансплантацій, з них 9 пересадок серця та 21 пересадку нирки. Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.